Про втрати завжди говорити важко, важко і боляче. Жодні слова не можуть полегшити біль та горе родини, бо втрата сина, чоловіка чи батька – це невимовний біль, який залишається назавжди. Вони не народилися героями, вони були звичайними людьми і в останню мить віддали найдорожче – своє життя, за нас віддали. Державні нагороди, якими відзначені наші мешканці Олексіївської громади, означають, що про них ніколи не забудуть, що їх імена та історії знатимуть, що Україна завжди буде їм вдячна. ПАНОВ Олег Володимирович, уродженець села Берека, старший лейтенант, командир аеромобільно-десантного взводу, кадровий військовий. сьомого вересня дві тисячі двадцять другого року отримав поранення несумісні з життям в населеному пункті Богородичне <clears throat> на Донеччині. РАФАЛЬСЬКИЙ Валерій Анатолійович, житель села Олексіївка, солдат, старший навідник гранатометного відділення протитанкового взводу механізованого батальйону. Загинув вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року у населеному пункті Часів Яр Бахмутського району. Кобиляков Руслан Анатолійович, житель села Троїцьке, розвідник-оператор розвідувального відділення розвідувального взводу розвідувальної роти. Загинув двадцять другого липня дві тисячі двадцять третього року поблизу населеного пункту Приютне Запорізької області. Це не просто імена, це імена подвигів і порятунку, порятунку людей, позицій, держави України. Вшануємо пам'ять героїв, захисників України хвилиною мовчання.
ПАНОВ Олег Володимирович нагороджено орденом «За мужність третього ступеня» згідно указу Президента України від третього листопада двадцять третього року за номером сімсот тридцять один. Прийміть цю нагороду, це дійсно дуже великий внесок у захист нашої держави. Пам'ятаємо і сумуємо, але тримаємось і скорішої перемоги.
Солдат РАФАЛЬСЬКИЙ Валерій Анатолійович. Нагороду отримує дружина Марина Олександрівна.
РАФАЛЬСЬКИЙ Валерій Анатолійович нагороджено орденом «За мужність третього ступеня» згідно указу Президента України від дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року за номером шістсот вісімдесят сім. Прийміть цю нагороду. Тримайтесь.
Солдат Кобиляков Руслан Анатолійович. Нагороду отримує мама Зоя Миколаївна.
Кобиляков Руслан Анатолійович нагороджено орденом «За мужність» третього ступеня згідно указу Президента України від двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять третього року за номером п'ятсот дев'яносто шість. Тримайте, хай пам'ятаємо.
Ви знаєте, в такі моменти дуже важко підібрати будь-які слова, і, а вдвічі важче, коли ти фактично знав цих людей, цих хлопців. Тому я хочу вам подякувати за те, що ви жили поруч дійсно з героями. Я хочу подякувати хлопцям, я думаю, що там вони почують нас, за те, що вони віддали своє життя для того, щоб ми принаймні могли на сьогодні ложитись спати в своїх оселях і прокидатись. І ніякі слова, мабуть, вашого горя не втішать, це факт. І єдине, що може <clears throat> залікувати цей біль і ці рани, це тільки час. Але, тим не менше, я вважаю, що їх життя віддане недаремно, обов'язково наша держава переможе. І на сьогоднішній день наше завдання, перш за все, громади, це пам'ятати про них, увіковічнювати пам'ять наших героїв, бо кожен з них дійсно герой, і це правда. І максимально, чим ми можемо, допомагати родинам наших військових, які віддали своє життя ради нашої перемоги і які зараз знаходяться на службі в Збройних силах і боронять нашу державу. Тому ще раз дякую, ще раз вічна пам'ять нашим хлопцям. Слава Україні! Герої не вмирають!